Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять шостого грудня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс дванадцять градусів, а вночі плюс шість градусів тепла. На Тернопільщині двадцять шостого грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря вдень одинадцять градусів, а вночі плюс шість градусів тепла. тепла. Передаю мамі, татові, Марті, дідові і бабці і Віці Стадник привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.